Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор таких цікавих откриток. Це імпортні откритки. Ось так вони виглядають. Ось така у них іде друга сторона для заповнення. Як бачимо, є також місце для марки. І я, друзі, купую такі откритки на мультяшну тематику. І купую від десяти до двадцяти центів за один екземпляр в залежності від тематики та рідкісності откриток. Є також набагато дорожчі екземпляри, на деякі навіть договірні ціни. Також, якщо маєте бажання вигідно купити або продати свій антикваріат, зверніть увагу на Віоліті, хороший сайт. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Деталі в описі. Є цікаві откритки, скидайте фото. До зустрічі в наступних відео.